Ой, і гарне ж наше село. Все у нас є. І хати білі, і хазяї вмілі, і дерева високі, і дівки бистроокі, і квіти. Ой, пахучі, і голоси співучі, і люди роботящі, і парубки путящі. Такі парубки лише у дбайливих матерів виростають, котрі коло дітей своїх упадають. Грицю, синку, зараз. Біжу. Грицьку. Та вставай же, мерщій, що люди скажуть. А що люди казатимуть? Хіба вони своїх діточок не мають? То нехай собі парубок поспить трошки. Е, як поїси, то вже не до коси. О, ось тобі маєш.
Ой, ой, синочку, батько наш занедужали.
Чого це вони? Дарма, нічого він уже не хоче, навіть очі розплющити не хоче, бо в його хаті отаке ледащо виросло. Поки він працювати не піде, не їстиму і не питиму. І нехай хоч карбованця сам заробить.
Буде він працювати і гроші заробить, правда ж, Грицю?
Чого це вони?
Чуєш, старий, він усе зробить, усе буде, як ти казав.
І чоловіка шкода, і за синочка серце крається.
Ось тобі гроші, ввечері батькові отдаси. Скажеш, заробив.
Гей, гей! Щоб гроші заробити, Грицько, добряче треба упріти. Чого це вони?
Чув, що батько сказали. Упріти треба.
Упрію. Грицю, маю для тебе роботу. А я вже роблю. Дурні гроші. Чого це вони, га?
Що нам діяти бідолашним? Тату зовсім охляли, не п'ють, не їдять.
Геть!
Де ти? Грицю!
Хіба знаєш, де знайдеш, а де втратиш?
Грицю!
Та чого це ви, мамо? О, ось, приніс.
Ой, що ж ти на гроші і не подивився?
А чого на них дивитися? Я по синові бачу, що зароблені. Ну що, синку, навчився таки працювати. Завтра косити підемо. Ти ж гляди мені, не проспи. Та чого це ви? Е, парубче, сам знаєш, що котові можна, то Грицькові зась.